О, гадаю, почалося. Не плутайся під ногами. Допоможіть терміново. У чергу, панянко. Чи ви уявляєте, хто я? ти де? Вже тут розберись. До це ви? Нам потрібен лікар. Гроші не проблема. Лікар вже чекає на вас. Панянко. Чи все добре? Терміново в палату. Ми вам допоможемо. Краса понад усе. Знову гадаю, крикітка хоче спати. Я допоможу. Тоді дій. Це мені рада допомогти. Вітаю. Тепер ти наша нянька. Я впораюся. Спи маленька, солодких снів. Ми прийшли. О, такий величезний будинок. За мною. Ласкаво просимо пані. Це дитяча. У моєї кері все найкраще. Подобається ще й як. Тоді можеш починати. Крихітко, час обідати. Не подобається, а це? Хм, а ти капризуля. Чудовий вибір, крихітко. Смачного. А тепер спати. Єй. Хм. А це я заберу для своєї лілі. Ага. Поталанило. <звук> Люба, маємо розкішний обід. <звук> Юху День народження. Панянко Кері вітаю. <звук> Обожнює таке. Час загадувати бажання? Це я вмію, панянко Кері. А ось і подарунки. Це для вас. Сьогодні найкращий день, все для вас. А де мама з татом? Я знаю, вони забули. У них важлива зустріч. А мені час на вечірку. О, бідося, вона знову саменька. Друзі, повеселімося. А де всі? Ха, тут лише ми. Ми ж найкращі друзі. Отже, почнімо. Панянко кері ваше меню. М -м, поглянемо. Нам все найкраще. Одну хвилинку. Хто зголоднів? Звісно ж, я і я. Це все? Ми впоралися. Миттю повернуся. І мені треба відійти. Рахунок панянко Кері. Ми розділимо його на трьох, як скажете. Друзі, я на вас чекаю. Біжімо, нехай сама платить. Де ж ви? Гадаю, мене знову облишили. Пане я заплачу. Дуже щедро панянко. Зрадники. Панянко Кайлі, ви ще тут. Ми не встигли привітати тебе. Це дуже зворушливо. Це тобі подруго. Подобається. Це найкращий подарунок. Я його виготовила власноруч. Лілі, ти суперова. Краще годі й уявити. Може, пограємось? У моїй колекції поповнення. Поглянь, сила селен на слаймів. Хі -хі, мені подобається. Чи зможеш повторити? За виграшки. Ти програла. Я ніколи не програю. Нас доганяй! Вже біжу. Лілі нам час іти додому. Вже чи можна ще пограти? Дівчатка вже пізно. Завтра побачимося, подруга. Було весело. Приходь у гості. Не нудьгуй, Керрі! Кері. Оце Лілі щастить. А я знову сама. Я впорався. Могло бути й краще. Чи ми отримаємо оцінки? Дівчатка чудова робота. Вітаю. Батьки пишатимуться вами. Мама, має новини. Що трапилося Люба? О, відмінно! Я старалася. Дуню, ти найрозумніша. Ми мусимо це відсвяткувати. Юху, сімейна вечірка. Люба, вибирай, що захочеш. О, тут сила силенна всього. Хочу морозива. Ми це купуємо. Лілі, ти найкраща. Френку, чи ти це бачив? Вітаємо панянко Кері. Мамо, тату, ви мусите це бачити. Кері, ти невчасно. Нам ніколи. Купи собі щонебудь, а нам уже час іти. Будь чемною. Я так старалася. А ви. Привіт, панночко. Ти тут сама? Ні. Брехати не годиться. Ходімо зі мною. В жодному разі. Тобі не вдасться втекти, навіть не намагайся. Відпусти її, Дзузьки. Тоді познайомся з моєю битою. Зараз ночуватимешся в мене. Що відбувається? Він хотів викрасти мою подругу. Це брехня. Час іти заграти. Дівчатка, ви дуже хоробрі. Кері, ти як? Наче нормально. Юху, ми перемогли. Ти справжня подруга. Лілі, час іти додому. Дівчатка, Мамо, ми впіймали злочинця. Що? Лілі мене врятувала. Крихітко, самі гуляти небезпечно. Можна, Кері поживе з нами? Можна? А вже ж! Мамо, ти найкраща. Дякую. Гадаю, час лягати спати. Солодких снів дівчатка. А я посплю тут. Доброго ранку. Так смачно пахне. Це наш сніданок. Смачного дівчатка. Дякую пані Кайлі. Пригощайтеся. Залюбки. Є. Смачніше годі уявити. Смакота. Хочеш гуляти, а мені час поприбирати. Трясця. Лілі нам час додому. Маєш рацію, подруга. О, так гарно. Ніколи такого не бачила. Ой-ой, ой рятуйте! Кері, я тобі допоможу. Лілі, все буде добре. Лікарю, що з дівчатками? Врятуйте їх. Ми робимо все можливе. Я мушу зателефонувати пані Пінкі. Будь ласка, відповідайте. Лише один підпис і готово. Удала угода. Майкле ми зробили це. Ще один мільйон у кишені. Подругу, отямся. Кері, ми з тобою. О, де це я? У лікарні Люба. Ти обов'язково видужаєш. А де мама? Вона невдовзі прийде. Крихітку, я тобі допоможу. Ти впораєшся. І не забудь вмитися. Ну ми грати в театр. Чудова ідея. У нас найкращі актори. Ще пак. Дівчатка перерва. Хто хоче смаколиків? А вже ж я. Ні я. Тоді вперед. Дякую, Матусю. Дуже смачно. На нас уже чекає лікар. Кері, ти здорова. Можеш іти додому. Вже кортить піти. Де твої мама й тато? Ми допоможемо Кері. Крихітку, а ось і ми. Кері, чи з тобою все добре. Мерщі й додому. Тут за нас то бідно. Ні, Матусю, я залишуся зі своєю подругою. Кері, вибач нам, ми виправимося. Обіцяєте? Мені потрібна сім'я. Я скучила за вами. Ми обіцяємо, крихітко. Сім'я понад усе. Ми любимо тебе, Кері. Знайомся, це Крісті. І вона готова вибрати для себе образ найзаможнішої дівчини. Зачістка все. Біля неї поралися найкращі стилісти. Рожеве волосся. Ова, напрочуд стильно, але це лише початок. У крісті ще купа справ як щодо вбрання. Крісті обожнює все яскраве та блискуче. Чудовий вибір. Гламуру забагато не буває, чи не так? І ще один малесенький нюанс. Так чарівно. Крісті готова підкорити цей світ. А ось і Меган. У її кишені геть порожньо. Втім, хіба це проблема? Меган дуже добра, і вона має силу силену друзів. Яке вбрання вона вибере? Про дорогу сукню можна хіба що мріяти. На першому місці практичність і зручність. І для довершеного образу стильна шпилька. До речі, Меган її виготовила власноруч. Майже готово. Залишився завершальний штрих. А зараз Меган час іти додому. Крісті має важливу справу час облаштувати кімнату. Цим світом править рожевий. Такий багатий вибір. У гламурної особи має бути найкраще ліжко. І гроші то не проблема. А цей килимок зробить інтер'єр ще затишнішим. І, звісно ж, туалетний столик. Крісті обожнює створювати красу. А ось тут буде поличка. Рожева ясна річ. І вона така містка. А ще в розкішній кімнаті має бути столик. Наприклад, оцей і м'який пуф. А що як завітають гості? Ці подушки стануть зручним місцем для відпочинку. Меган любить розкішні селфі, отже, без фотоапарата годі обійтися. І ще кілька милих аксесуарів. Розкішно? Що й казати? Цукерки це надто нудно. Однак цукерковий автомат зовсім інша річ. А живі квіти заповнять кімнату приємними пахощами. Більше ще більше букетів. І не забуваймо про оригінальність. Інтер'єр має бути якнайвишуканішим. Рожевим гірляндам теж знайдеться тут місце. А що буде розташовано на туалетному столику? Звісно ж, найдорожча косметика. Крісті не звикла заощаджувати. Тут можна повісити картину. А заразом ще й кілька яскравих зірочок. І Крісті вже знає, якою буде її ванна кімната. Підійде. А тут раковина для заможної особи. Лаконічно проте зі смаком. І обов'язково лоточок для улюбленця. Ще одне дзеркало. Краса понад усе. Здається, тут бракує килимка. Має напрочуд затишний вигляд. Все готове до розкішних спа процедур. Спершу вмитися. Це найбадьоріший ранок. А зараз у душ. І в чому собі не відмовляє. Чому би не зробити маску для обличчя? А в очікуванні краси можна потішити себе смузі найдорожчим і найсмачнішим. А ось і пухнастик. Він обожнює свою власницю. А як там має Меган? У її будинку жодної розкоші. Підлога страшенно рипить, а стіни давно потребують ремонту. Багатством тут і не пахне. Втім, це ліжко справжня окраса кімнати? Меган знайшла його на гаражному розпродажі? Вдала покупка. Ймовірно, цій тумбочці вже понад сто років. До того ж, вона напрочуд містка. Меган подобається тут поміститься все, що завгодно, навіть міні-кухня. цій кімнаті не завадило би генеральне прибирання. А може, тут пролетів ураган бідності? На жаль, краєвиди з вікна не тішить. Тут немає навіть шафи. Меган зберігає мешти в коробках. Практично і екологічно. Про розкішну люстру теж можна забути. Хіба що лампочка? А ось і чайник. Що може бути краще за філіжанку гарячого чаю? Жодне смузі того не перевершить. А у ванній кімнаті такий самий бідний стиль. Стара плитка і пошарпані шпалери. Дорогі меблі? Ні за що? Меган ходить виключно на розпродажі. А якщо щось несправне, можна й самотужки відремонтувати. Дзеркало головна окраса ванної кімнати. О, ні, на ньому тріщини. Проте меган це аж ніяк не заважає. Чистота запорука успіху. Треба поприбирати все зайве і вичистити все брудне. Меган дбає, щоб все було до ладу. Ось тепер можна розпочинати водні процедури. І в бідному домі все просто, тільки тепла вода та мило, більше, ще більше піни. А на сам кінець не завадить зайти в туалет. Чудовий початок дня. Однак у кімнаті на Меган чекає неабиякий сюрприз. А в Меган модна перерва. Цікаво, що знайдеться в її гардеробі. На цій сукні вже латок без ліку. Зате це вбрання як новісіньке. Меган не любить безладу. Треба поприбирати все зайве в картонну шафу. Краще годі уявити. У багатій кімнаті жодного картону і старого вбрання. Виключно фешн. У крісті є власна гардеробна. Ова, Неймовірна кількість костюмів. Що ж вибрати? Наприклад, ця рожева сукня з останньої колекції. Сама досконалість. І час знімати маску для обличчя. Ідеальний розкішний образ. Чому це тут так брудно? Треба братись за прибирання. Негайно. Інвентар уже на місці. Геть, бактерії. Прощавай плісняво. Незабаром ця кімната аж сяятиме. Неймовірний результат. Варто винагородити себе філіжанкою чаю. М -м, смачно. Саме час трохи прогулятись. Стривайте, і тут бруд у цього кота жодних манер. Не можна так залишати. Терміново поприбирати щітка найкращий друг Меган. Ова, Таке щастя! Це смачний розпродаж. Втім, є одна проблема меган геть немає грошей. Але сьогодні їй таланить. Є ж зерно. Чому б не приготувати смачний хліб? Бідний майстер-клас від Меган. Мішечок зерна, трохи вогню і дрібка любові. Ось і все. Хліб готовий. Кулінарний шедевр. Дуже смачно. А після поживного обіду можна й відпочити. Аж ніяк. У крісті ще сила силенна справ. Треба причепуритися. Гарний макіяж завжди покращує настрій. І крапелька парфумів завершальний штрих. А тепер можна влаштувати солодкий перекус. Цукерковий автомат працює і вдень, і вночі. Смачніше годію явити. Проте цього замало. Крісті зараз би й слона з'їла. Час замовити піцу. Непоганий сервіс. Піца вже на місці. Hello. А кур'єр отримає щедрі чайові. З якої піци краще розпочати. Мабуть, із сирної. А потім можна розправитися із папероні. Ось що означає багатий обід. Саме час переглянути свої найкращі селфі. Wow. вау! Повнісінький альбом невимовної краси. Бідний ранок починається не з какао. Не може бути! У Меган вирішив оселитися вуличний кіт. Це пухнаста катастрофа. Чим годувати улюбленця? Не варто панікувати. Треба все добряче обміркувати, і в цьому допоможе прибирання. Так. А ось і їжа для нового друга. Здається, він задоволений. Друзі навіки. А в крісті багатий сніданок. Головне поводитися тихенько. Пухнастик любить поспати якомога довше. А ось і він у власному ліжку так солоденько спати. Час готувати сніданок для пухнастика. І сьогодні в меню рибні палички. Те, що треба. Пухнастик задоволений.